Так, маємо ми тут от таке чудесне китайське радіо купили. От. Але тут у нас, коротше, одна є проблемка. Ну, він все чудесно грає, гарненько. От. Радіо вроді непогане. Вже з камерою йде задньою. Дали скільки? 100 євро за нього. Ось. Тільки яка в ньому проблема? О, дивіться, заводимо ми, не заводимо, тільки включаємо зажигання. Бачите, що робиться? Зразу включається задня камера чогось. Тобто, тільки переводимо ключами, радіо виключається магнітофон і включається задній хід. Так якби. Він бачить, що ніби ми включили задню передачу, автоматично радіо. А далі потім їдеш, все нормально? Ні, далі, так?
Ну тако весь час.
А, весь час, тако їдеш, воно то включиться, виключиться, включиться, виключиться. Включиться музика, зразу задній хід, включиться музика, задній хід. Ну, поки ми чекаємо майстра, техніку, щоб нам подивився. Він сказав, що проблема іменно от в цих кабельочках, щось там неправильно з'єднано, треба поміняти. Червоний на зелений чи на синій. От, а що то плохо є? Тут у нас є, що це магнітофон підключається до телефона, не? Можна говорити. Так, на флешечку. Відео має, так? Що має у нас тут? О, музика, FM. До телефону, бачите, через Bluetooth можна говорити голос. Що у нас відео є, фотографії, ну такий маркіз. Ми тут маємо до неї рамочку. Потім, бачите, то вставляється, буде красиво. Вона йде універсальна, знаєте, вона така широка рамочка, і ми різали, прорізали цим ножичком. Гарненько, рівненько. А, от, бачите, задня камера ще йде до нього. Це все 100 євро коштує. Да, це, бачите, така камера чіпляєте. А як називається це радіо? Тож без назви, радіо просто 7012B. Раніше китайці там. Та так вони раніше як Sony там писали Сані, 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 таким в одну букву змінювали. Тепер ні, тепер просто тупо 7012B. От, все. Все чітко запаяли і прям. О.
Так, оконцовка. Все вже у нас працює. Проблема була іменно в заміні проводків там. Справа наліво, чи там, по-моєму, з верхньої позиції на нижню, щось таке там. Коротше, майстер побадав і все працює. Отак елементарно лічиться. То радейко. Добренько. Всім пока.